Ви поруч в окопах, ви біля поранених у шпиталях, ви завжди в дорозі і там, де необхідна підтримка нам, українцям.
В Україні відтепер кожен в чомусь волонтер.
Українські волонтери рятують українців під обстрілами, а воїнам країни везуть їжу, тепло, захист.
Ось готова перша ластівка на передову. Сьогодні її передаємо.
Це 53-я механізована бригада. Вони героїчно б'ються за Бахмут, і в них є свої персональні опікуни.
Нашу бригаду взяв до опіку благодійний фонд «До перемоги разом». Завдячуючи хлопцям з фонду, ми безкоштовно отримали велику кількість речей, які були до нас життєважливими.
Необхідне – це військове спорядження, генератори і авто для фронту. Всього фонд «Разом до перемоги» витратив на допомогу військовим і постраждалим від війни українцям більше 100 тисяч доларів. Один з його керівників розповідає, волонтерити почали в лютому.
Спочатку це було на такому базовому рівні, тобто приймали різні замовлення щодо засобів індивідуальної гігієни, лікарських засобів.
Коли гроші на допомогу почали закінчуватися, а донатити ніхто не поспішав, волонтери, які були і серйозними підприємцями, керівниками фірми «Укртехагро», вирішили ввозити в Україну військове спорядження, продавати його тим, хто хоче і може купити, а все зароблене витрачати на допомогу іншим.
У нас не було донорів зовнішніх. По суті, донорами являлися ми самі. Ми прийняли рішення, так як у нас є комерційна діяльність, за власний кошт купляти це військове спорядження, завозити офіційно на своє товариство. І частково ми реалізовували, і частково за виручений кошт ми безкоштовно передавали кінцевим споживачам даного військового спорядження.
Та замість шани волонтерам погрожують ув'язненням. Вони вже просиділи 3 дні в СІЗО. Проти керівників благодійного фонду відкрили кримінальне провадження, ніби за продаж гуманітарки. Та насправді вся амуніція, що проходить у справі і яка дійсно продавалася, не була гуманітарною допомогою, наполягають волонтери. І показують митні декларації. Підприємці закупили продукцію за власні кошти і везли для продажу, щоб вже на зароблені гроші волонтерити.
Гуманітарна допомога – це щось, що надається на безоплатній основі і в подальшому від донора, і в подальшому надається набувачам. У нас броніки та інша військова амуніція, вона де-факто не отримувалась на безоплатній основі. Вона була придбана, при цьому вона була придбана під комерційні умови, вона була придбана на підставі зовнішньоекономічних контрактів.
Завозили і гуманітарний вантаж – це одяг, предмети першої необхідності. Його безкоштовно роздавали цивільним та претензії у слідчих саме по комерційній військовій амуніції. Фактично правоохоронці паралізували діяльність і підприємства, і фонду. А значить, важливе для перемоги оснащення військових просто зараз заблоковане.
Близько 200 плитоносок було вилучено поліцією, 10 рацій, тобто десь 100 бойців, а 100 бойців – це рота, не можуть мати свій захист.
Схожа історія у відомого одеського волонтера і бізнесмена, співзасновника IQ Space і GLS Group Олександра Яковенка. Він у різний спосіб тільки за перші півроку передав ЗСУ техніки, оснащення, автомобілів на 2,5 мільйони доларів.
З першого дня, коли почалось вторгнення, моя транспортна компанія допомагала військовим перевозити вантаж. Ми возили навіть військовий вантаж, зброю.
Яковенко допомагає військовим з пошуком і логістикою. Робить це безоплатно, а якщо береться за особисті замовлення, то не заробляє на цьому.
Коли друзі військових хочуть допомогти, наприклад, купити йому пікап чи купити йому дрон, і в них є кошти, їм не потрібна допомога фінансова, їм потрібно знайти, де купити. А ми купляємо напряму, наприклад, у постачальника. 90% усього вантажу, який ми передали військовим, були передані під акти прийому передачі. Інші 10, які були передані без актів прийому передачі, були передані за мої власні кошти, і це був не гуманітарний вантаж.
Але і до нього прийшли слідчі.
До нас прийшли хлопці, які сказали, що їм потрібно допомогти своїм друзям, які на фронті, та попросили купити для них там пару аптечок, тепловізор та пару плит. Ми це зробили. Зробили це дуже просто, купили це за свої кошти за кордоном, привезли в Україну. Ми привезли це не як волонтерську допомогу, ніяких ГТДшок та чогось іншого не було. Ми просто привезли це у чемодані, тому що хотіли допомогти цим хлопцям. Коли вони нам передавали кошти, виявилося, що це Служба безпеки України.
Про катастрофічні наслідки такого переслідування говорить і столичний волонтер Артем Сун-Чен-Лі.
Замість того, щоб займатися волонтерською діяльністю, ми втрачаємо сили, енергію, кошти, тому що це ж адвокати, ну ви розумієте, про що я. Щоб захищатися від державі, якій я допомагаю.
Саме провокації найчастіше використовують для того, щоб зловити на гарячому волонтерів із зразковою репутацією.
Пригадуєте, як діють шахраї? Швидко-швидко тиснуть на емоцію, що там наші хлопці гинуть.
Я не люблю цієї фрази «сфабрикована справа», але це дійсно так є в кожному випадку.
Схема роботи проста. До волонтерів, які вже зібралися їхати за автівками для певної військової частини, звертається людина-провокатор, який терміново просить машини для найгарячішої точки на фронті. Волонтер домовляється з військовою частиною про відтермінування автівок для них. А як тільки передає машини провокатору, стає фігурантом кримінальної справи.
Ми везли 4 автомобілі в Україну. На них чекали різні військові частини. В якийсь момент нас почав ще за кордоном атакувати, як він представився, співробітник військкомату Сергій Шарко, з тим, що дуже йому потрібні автомобілі, причому вже в Україні. Подзвонили тим людям, попросили їх, що така справа, хлопці гинуть на Донбасі, як він казав. А далі відбулася передача. Це виявилася така груба підстава, ввалилася там з десяток представників СБУ, прокуратури, поліції, і почали це фіксувати як продаж гуманітарної допомоги.
Справа львів'ян, підприємця Юрія Музичука та підприємця і художника Олеся Дзиндри – один з найгучніших кейсів. Бо звинувачення слідчі висунули людям із кришталевою репутацією і великим серцем. Із повномасштабним вторгненням Олесь Дзиндра у своєму закладі почав щодня безкоштовно годувати по 100-120 переселенців. Потім їхня волонтерська група взялася возити рації на фронт.
Не можна було на державному рівні це вирішити. Також допомагали товариші із Англії, із Відня, і по всій Європі. Ми шукали, пару сотень рацій було поставлено.
А от керівнику львівського дочірнього підприємства датської взуттєвої компанії Олегу Яницькому, можна сказати, пощастило більше, бо йому звинувачень прямих не висунули. Він проходив по справі з підставою як свідок.
І є кримінальна справа про класична кримінальна справа про автомобілі волонтера з іншої області. Ця людина мені привозила адресні посилки з Європи, коли в нього було місце в автомобілі.
Відповідно, коли вони його затримали, поліцейські, вони зразу почали робити обшуки у всіх
У Олега Яницького з підприємства тоді було вилучено тактичну медицину. Це так в пресі їх називали справа 100 турникетів, тому що там дійсно було вилучено 100 турникетів, але 100 турникетів – це була лише маленька частка того всього.
Олег Яницький працював саме з гуманітарною допомогою, зокрема від діаспор і міжнародних організацій. Він постачав на фронт таку необхідну тактичну медицину.
Канади, США, вони, наприклад, збирали кошти, і для них дуже важливим моментом було те, щоб ті речі, які вони купують, зазвичай це була тактична медицина, щоб вони не пропали, відповідно, вони мене знають там десятки років, відправляли на мене, і я відправляв на фронт. Турнікети, кровоспинні бинти, ізраїльські бандажі, оклюзійні наліпки і інша тактична медицина.
Зрештою, волонтеру віддали спершу конфісковане майно і сам медичний вантаж. Та поки він відвоював його у слідчих, це могло коштувати комусь із військових життя. Правозахисники переконані, усі ці справи стали можливими через законодавчі недосконалості. Зміни Кримінального кодексу, які поспіхом прийняли весною, насправді не враховують воєнного часу.
Внесено формулювання, власне, гуманітарна допомога. Це при тому, що ми говоримо про обставини воєнного стану. Стаття Кримінального кодексу містить у примітці відсилання до законодавства звичного часу, не воєнного стану.
До того ж, після 24 лютого волонтери кинулися допомагати і везли на фронт усе, що просили військові, і за будь-яку ціну. При цьому ніхто з них не думав про документування.
Якщо я купую тепловізор, я не збираю документи, я швидше за все лише хапаю той тепловізор і негайно везу його якимось правдами-неправдами.
До того ж, у випадку з автівками їхня вартість часто занижалася при купівлі, бо на цьому наполягав продавець.
Бажання продавця за кордоном отримати плату за свій автомобіль готівкою, бажано без фіксації суми або з фіксацією мінімальної суми.
Волонтери вимушені були вдаватися і до інших схем. Так, на кордоні авто для фронту, яке насправді не є гуманітарною допомогою, бо ж купувалося за гроші за кордоном, оформлювали саме як гуманітарку. І це вже можливість для слідчих прийти до волонтера.
Єдиним способом ввести для армії автомобілі без додаткових витрат для армії держава визначила як гуманітарну допомогу. Правоохоронним органам і всім відомо, що ніхто їх задарма не дає на захід.
Та правозахисники переконані, слідчі мали б розуміти ситуацію.
Є формальними порушеннями, а не порушеннями по суті, там ніхто не торгував, да, гуманітаркою.
Та правоохоронці роблять усе навпаки, відкривають справи проти волонтерів, які працюють прозоро, хоча і з формальними порушеннями. Таких прикладів безліч, наполягають волонтери.
І на превеликий жаль, це не поодинокі випадки, тому що ми спілкуємося з іншими фондами, і в них також є перевірки, проблеми. Деякі і в СІЗО побували, ну, ми в ізоляторі просиділи троє діб.
Нардеп і керівник робочої групи стосовно питань справ волонтерів Мар'ян Заблоцький переконаний, що справа не стільки в законі, скільки в самих правоохоронцях.
Проблема не в статті. Проблема окремих представників правоохоронних органів. Фізично не можуть уявити, що ви все це робите з доброї волі і на цьому не заробляєте. Вони починають розказувати: ні, ну десь там заробив, ні, ну щось там то точно є.
Самих же правоохоронців вдається почути хіба що щодо офіційних звітів про кількість справ. І варто визнати, вони знаходять і справжніх злодіїв, і аферистів, що не соромляться наживатися на війні.
На території Дніпропетровської області розкрадається та подальшому реалізується продукція, що надходить як гуманітарна допомога. Отримана інформація від водія, який завантажувався за вищевказаною адресою.
От тільки коментувати справи щодо волонтерів із прозорою репутацією слідчі не поспішають, а попри досить вагомі докази продовжують переслідування. І навіть більше того, у справі благодійного фонду «До перемоги разом» слідчі ігнорують судові рішення, за якими вони мають повернути арештоване майно.
Не виконувати цю ухвалу, не повертати майно.
Часу на коментар щодо справи по благодійному фонду «До перемоги разом» і комерційного вантажу підприємства не знайшли в Нацполіції. У листі вказали, що деякі вантажі перевозили по гарантійним листам.
Фігуранти кримінального провадження при ввезенні на територію України військового спорядження надавали митним органам гарантійні листи від військових частин, відповідно до яких цільовим призначенням вказаного військового спорядження є задоволення потреб національної оборони держави, та вказані товари не будуть використані з метою отримання прибутку.
Волонтери ж пояснюють, листи дійсно помилково оформили на перші поставки ще у квітні через те, що не знали процедури, та по ним вже мають відповіді від митниць, в яких стверджується, що гарантійні листи не роблять вантаж гуманітарною допомогою, бо ж є договори про імпорт і в декларації йдеться саме про комерцію. Не дочекалися ми і відповіді від Генпрокуратури і Нацполіції по загальній ситуації. Ніхто з силовиків не прийшов і на велику волонтерську конференцію, щоб обговорити проблеми.
Цей захід проігнорували представники Офісу Генерального прокурора і Національної поліції України.
Натомість, переконує народний депутат Мар'ян Заблоцький, він, як голова профільної робочої групи, мав відверту розмову з керівництвом Нацполу, і його занепокоєння сфабрикованими справами почули.
Представники Національної поліції, вони принаймні зрозуміли, що помилка була. Була щира обіцянка, що нових справ не буде. Залишилося питання закрити ті справи, які є. Там було всього 7 справ, в 6 з них використовувався провокатор. Я списався з генеральним прокурором, ми переслали йому всі справи, я попросив прямим текстом закрити.
Та поки віз і нині там. Можливо, слідчі шукають формулювання, які не зіпсують їхню репутацію. А волонтери, щоб не сісти за грати через власну доброчинність, вимагають від держави простих і зрозумілих правил. Та попри всі негаразди, українські волонтери, які зазнали тиску від правоохоронців, все одно продовжують допомагати Збройним силам України боронити рідну землю.